Цією відеолекцією ми розпочинаємо цикл, присвячений питанням інтегрованого мультидисциплінарного підходу до профілактики та контролю НІЗ протягом усього життя людини. Зокрема, сьогодні ми розглянемо такі питання: підхід, заснований на життєвому циклі, події, що відбуваються протягом життєвого циклу, та вплив факторів ризику в різні періоди життя людини на стан її здоров'я у майбутньому. Передусім, згадаймо детермінанти здоров'я, а саме так звану веселку Далгрена Уайтхеда, модель, яка відображає зв'язок між людиною, її оточенням і здоров'ям. Як ви можете бачити на слайді, на здоров'я людини впливають різні фактори – індивідуальні, тобто фактори способу життя, суспільні умови життя та праці, та більш загальні соціально-економічні, культурні та екологічні умови. Всі ці чинники поділяють на дві групи – захисні та фактори ризику. Цей поділ залежить від їхнього позитивного чи негативного впливу на здоров'я людини протягом усього її життя. Саме на цьому підході побудована біопсихосоціальна модель розвитку здоров'я протягом життя або підхід, що ґрунтується на життєвому циклі. Тобто з'ясування, яким чином біологічні, поведінкові та психосоціальні процеси, які діють на людину протягом усього її життя або навіть кількох поколінь, впливають на розвиток хронічних неінфекційних захворювань. Каталізатором застосування підходу, що ґрунтується на життєвому циклі, стала гіпотеза внутрішньоутробного походження неінфекційних захворювань, тобто з'ясування причинно-наслідкових зв'язків між впливом факторів, які діють на людину на етапі раннього внутрішньоутробного її життя, та виникнення у неї серцево-судинних та інших хронічних захворювань в дорослому віці. Згідно з цією гіпотезою, вплив навколишнього середовища, наприклад, недостатнє харчування в критичні періоди росту і розвитку плода в утробі матері, може призвести до виникнення серцево-судинних захворювань в дорослому віці цієї людини шляхом так званого програмування структури або функції органів, тканин чи систем організму до розвитку захворювання. Ця ідея біологічного програмування була представлена як альтернативна підходу, орієнтованого на хворобу, який зосереджується на втручаннях для окремого захворювання, переважно на певному етапі життя людини. Підхід, що базується на життєвому циклі, розглядає весь життєвий цикл людини від зачаття до смерті.
При цьому розвиток здоров'я протягом життя концептуалізується як динамічний, нелінійний процес, який чутливий до часу та соціальної структури, впливу навколишнього середовища, досвіду та індивідуального вибору. Чутливі періоди, наприклад, внутрішньоутробний період чи раннє дитинство, належать до періодів, коли певний досвід і середовище мають сильний вплив на подальший розвиток людини, а часом і на наступні покоління. Метою епідеміології протягом життя є створення та перевірка теоретичних моделей, які постулюють шляхи, що пов'язують експозицію впродовж життя з наслідками для здоров'я в подальшому житті. Розглянемо деякі з цих моделей. Модель критичного періоду звертає увагу на час впливу факторів та припускає, що вплив цих факторів, як негативних, так і позитивних, під час особливо вразливої фази життя, зазвичай у фазі раннього розвитку, мають наслідки для подальшого здоров'я людини. На слайді продемонстровано два варіанти цієї моделі. Перший варіант прямого лінійного впливу, як, наприклад, приймання фолієвої кислоти перед зачаттям, але не пізніше, ніж під час вагітності, може запобігти дефектам нервової трубки у плода. Другий варіант – модель критичного періоду з пізнішими модифікаторами ефекту, як, наприклад, низька вага при народженні менше вісімсот грам плюс малорухливий спосіб життя, обумовлений впливом на рухову активність дитини, може призвести до розвитку серцево-судинних захворювань в середньому віці у людей з низькою вагою при народженні. На наступних двох слайдах продемонстровано два варіанти моделі накопичення ризиків: проста модель накопичення ризиків та модель накопичення з кластеризацією ризику. Ця модель звертає увагу на тому, що різні види впливу, наприклад, екологічного, соціально-економічного та поведінкового, можуть спричинити віддалену шкоду, причому ризик впливу може бути як незалежним, так і згрупованим. Остання модель відома як модель накопичення з кластеризацією ризиків. За допомогою цієї моделі визначають фактори, що незалежно один від одного впливають на кінцевий результат у різні періоди життя людини. Наприклад, алергічна астма, що виникла в ранньому дитячому віці, куріння в дорослому віці та нараження на забруднення повітря впродовж усього життя людини, зрештою може призвести до розвитку ХОЗЛ та смерті від цього захворювання. Соціальні детермінанти здоров'я впливають на наявність та силу факторів ризику. Наприклад, низький рівень освіти, бідність, нездорова поведінка та інші фактори ризику. Усі ці фактори ризику призводять до поганого результату для здоров'я. Тож розглянемо події, що відбуваються протягом життєвого циклу та їхній вплив на стан здоров'я людини у майбутньому.
На слайді продемонстровано можливі фактори впливу, які мають особливе значення на етапі до зачаття дитини. Як ви можете бачити, крім генетичних факторів, існують інші фактори ризику, які визначають стан здоров'я батьків на момент зачаття, як от надмірна маса тіла, вік, вживання тютюну тощо, та соціальні детермінанти здоров'я, які впливають на дитину з моменту зачаття. Період розвитку плода на розвиток органів дитини може впливати стан здоров'я матері, особливо вживання небезпечних продуктів, таких як алкоголь, наркотики, тютюн. До речі, вдихання вторинного тютюнового диму, пасивне куріння, також є шкідливим для вагітної жінки та плоду. Крім того, на розвиток плода впливають раціон жінки під час вагітності, інфекції тощо. В ранній дитячий та дошкільний періоди особливого значення набувають фактори, пов'язані з харчуванням. Адже недоїдання не лише з точки зору кількості їжі, а й передусім якості – це величезна небезпека для маленької дитини, що проявляється не тільки у недостатній масі тіла, а й у дефіциті поживних речовин. Зрештою, це може мати віддалений вплив на фізичний і психічний розвиток дитини. У дитячому віці, крім розвитку організму, важливими також є розвиток мозку та психосоціальних функцій. Стан харчування та безпека в сім'ї, де виховується маленька дитина, визначають подальше здоров'я людини. Підлітковий вік – це важливий період життя, коли молоді люди стають соціально незалежними. Цей період дуже вразливий з точки зору формування можливих залежностей від психоактивних речовин. У зрілому віці значний вплив на здоров'я можуть мати професійні чинники, наприклад, токсичні продукти, стрес, надмірне фізичне навантаження. В цей період також суттєво посилюється вплив поведінкових факторів ризику, таких як тютюнопаління, вживання алкоголю, нездорове харчування та малорухливий спосіб життя, що в сукупності може сприяти розвитку хронічних неінфекційних захворювань. На цьому слайді продемонстровано складну павутину впливу харчування на здоров'я людини протягом усього життєвого циклу, від зачаття до зрілого віку. Здоров'я є неподільним і вимагає цілісного підходу протягом усього життя людини. Те, що відбувається під час вагітності та на ранніх етапах дитинства, матиме глибокий вплив на розвиток дітей та підлітків. Ріст і розвиток дітей раннього віку розширює можливості для їхнього розвитку в шкільному та підлітковому віці. Це буде продовжуватися і в дорослому та похилому віці. Таким чином, здоровий результат в одній точці циклу забезпечує позитивну детермінанту для здоров'я в інших частинах циклу.
Інвестиції, зроблені на ранній стадії, принесуть економічні, соціальні та особисті позитивні наслідки протягом усього життя. Отже, у цій лекції ми розглянули підхід, заснований на життєвому циклі. Ви дізналися, що пов'язані з віком смертність і захворюваність можна передбачити наперед, адже вплив факторів ризику НІЗ може тривати багато років, перш ніж вони призведуть до явних захворювань та смерті. Епідеміологія життєвого циклу також дає свіжий погляд на пояснення тенденцій розвитку хвороб, а також гендерної, етнічної та географічної нерівності у стані здоров'я. Існує широкий спектр захисних факторів і факторів ризику, які впливають на здоров'я та добробут людини протягом усього її життя. Підхід до здоров'я, що ґрунтується на життєвому циклі, дозволяє завчасно виявити фенотип із високим ризиком і самі маркери ризиків. Підхід, що ґрунтується на життєвому циклі, визнає можливість запобігати та боротися із захворюваннями на ключових етапах життя, починаючи від зачаття й далі під час вагітності, у малюковому, дитячому та підлітковому віці і закінчуючи особами похилого віку. Нарешті, шляхом зміни політики, середовища та суспільних норм можна зменшити нерівність, що впливає на здоров'я протягом життєвого циклу людини, що може принести користь всьому населенню, а також майбутнім поколінням.